Сьогодні ми з вами поговоримо про поезію і розберемо ми з вами вірш, такий твір, який був написаний в тисяча дев'ятсот одинадцятому році. І він мені дуже подобається, тому що він може, можна сказати, розбирає сенс всього життя. Що таке життя? І спробуємо розібратися, як його переклав чат джі пі ті і як ми його з вами перекладемо. What is this life? If full of care, we have no time to stand and stare. Що це за життя, коли повні якихось забот, ми не маємо часу, і тут пишуть зупинитися, глянуть кротко. Stare – це пялитися, витаращитися. Якщо ви цього слова не знаєте, то згадайте слово star – це зірка. І саме на зірки ми не, не глянули так о зірки. Ми на них дивимось дуже довго, думаючи про щось. І коли ти пялишся на когось, то дівчина може сказати: Why are you staring at me? No time to stand beneath the boughs and stare as long as sheep and cows. Нема часу в нас постояти під гіллям і дивитися, таращитись так довго, як вівці та корови. Зверніть увагу, що слово sheep в множині не змінюється. No time to see when woods we pass. Нема часу подивитися, коли ми, хоча wood – це дерево, тут мається на увазі ліси, які ми проходимо. Where squirrels hide their nuts in grass. Де squirrels якісь hide, ховають, а в нас є hidden camera, прихована камера. Вони ховають їхні горішки in grass, в траві. Хто ховає горішки? Squirrels. Білка. No time to see in broad daylight streams full of stars like skies at night. Нема часу побачити broad daylight серед дня. Колись один старець сів в машину до мене і каже: Костянтин, а що таке Бродвей? Ніколи сам не задумався. Центральна вулиця Нью-Йорку. Кажу, broad широкий, way шлях. Він каже, а нам треба вузьким шляхом йти. Streams full of stars. Як це не прикро, люди знають стріміть, а не знають, що stream – це потік.
повен зірок, like skies at night, no time to turn at beauty's glance. Нема часу повернутися на погляд красуні. And watch her feet, how they can dance. І подивитися на її ноги, але foot – це стопа, стопи, можна сказати, як вони танцюють. Якщо ви не знали, що foot – це стопа, то згадайте легенду, коли один король захотів нову міру і взяв за основу свою стопу тридцять цілих сорок п'ять сотих сантиметрів, це десь сорок шостий розмір. І так утворилася міра foot тридцять сантиметрів стопа. No time to wait till her mouth can enrich that smile her eyes began. Я б це переклав так. Нема часу подивитися те, як її уста доповнять її посмішку, яка почалася в очах. A poor life this, if full of care, we have no time to stand and stare. Бідне таке життя, якщо повними забот, в нас нема часу залишитись і просто пялиться отак, stare. З вас підписка, лайки і вчимо англійську разом. До побачення!